Зеленський проти Януковича. Хто крутіший як президент? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І на це відео мене наштовхнув певний епізод, який відбувся на фестивалі Atlas Weekend. Власне, перш ніж перейти до нього, я хочу зробити маленький, але дуже-дуже важливий вступ. Ви знаєте, величезна проблема людей, коли вони аналізують що-небудь, навіть в тому числі порівнюють політиків, то вони опираються на якісь свої симпатії. Причому насправді побудова тих симпатій на рівні голови, на рівні свідомості, вона в першу чергу впирається в інформаційне поле, яке споживає той чи інший українець. І, власне, споживаючи те чи інше інформаційне поле, нам псевдоексперти, різні журналісти під масками об'єктивності, всеядності, толерантності вкладають ті ідеї в голови, які потрібні власникам відповідних медіа. А власники відповідних медіа платять тим самим журналістам, псевдоекспертам, всяким активістикам і так далі. До чого я це веду? До того, що коли ми говоримо про порівняння, до прикладу, Володимира Зеленського і Віктора Януковича, то це, мабуть, доцільно робити за якимись чіткими критеріями. І серед тих критеріїв можна виділити декілька. Перше – дотримання Конституції і законів України. Друге – свобода слова. І третє, до прикладу, ставлення до корупції. Можна виділити ще деякі, але в цьому відео я хочу порівняти саме по цих трьох критеріях. А розпочну я, власне, з того епізоду, який мене і е, підштовхнув до того, щоб поговорити про такі насправді значущі речі. Мова піде про фестиваль Atlas United двадцять двадцять чотири. двадцять першого липня, в останній день фестивалю Atlas, на головній сцені заходу стався скандальний інцидент за участі стендапера коміка Сергія Чиркова. Під час виступу Чирков читав зі сцени промову Зеленського з президентських дебатів дві тисячі дев'ятнадцятого року. В цій нинішній промові, в цій промові Укра-, Володимир Зеленський, нинішній президент, критикував Порошенка за відсутність рівності перед законом, <clears throat> непокараних корупціонерів, небажання зняти недоторканність депутатів. Стендапер зачитав обіцянки Зеленського, серед яких були фрази «кінець епохи бідності», «кінець кумівства» та «швидке завершення війни». Він не надав власних коментарів і не жартував. Проте до коміка підійшов охоронець, вирвав мікрофон і вивів його зі сцени. Через деякий час, через декілька днів після того, як ця історія набула певного розголосу, фестиваль Atlas Weekend, організатори фестивалю вибачилися за таку прикру випадковість. Але це один із критеріїв.
І цей критерій насправді надзвичайно важливий, тому що якщо ми глянемо, до прикладу, що відбувається зараз із журналістами, знаєте, Віктор Янукович, він же ж також починав тиснути на журналістів, але тільки починав. І навіть його оця квола зустріч із громадськістю, де він там потім сказав фразу певній групі журналістів, зокрема Найєму, «Я вам не заздрю» там і так далі. В порівнянні з тим, що відбувається зараз, ну це не йде в ніякі рамки. <clears throat> Навіть ос- мій особистий досвід, коли мені дзвонили з погрозами, пошкодили машину, кілька разів пробували вламуватися в моє житло і так далі. Це саме перешкоджання журналістській діяльності. Причому прокуратура теперішня, всупереч тому, що є рішення Верховного суду України, вона каже, що от це не порушення, не перешкоджання журналістській діяльності, тому що я працюю редактором американо-української газети, яка зареєстрована в Штатах, і не маю посвідчення зразка в Україні. В той же час є рішення Верховного суду, з яким я шановних і насправді нешановних прокурорів ознайомив, дав чіткі посилання, а вони його просто ігнорують. Ігнорують, насправді, тлумачення, яке є верховним в даному випадку. Таких випадків можна ще перераховувати. Але у випадку фестиваля «Атлас Вікенд» мова йшла про висміювання. Хоча, я підкреслюю, що цей комік на «Атласі», він Зеленського просто цитував. Але його фрази, фрази Володимира Зеленського, якщо їх цитувати зараз і робити паузи, вони викликають сміх, вони викликають сарказм, вони викликають злість вже за своєю брехливою природою, адже вони не були виконані. І от порівнювати таке висміювання в часи Зеленського, Володимира Зеленського, і висміювання Януковича в часи Януковича. Згадайте дуже такий кумедний епізод, коли Януковича по голові вдарив вінок. Це насправді дуже смішний епізод. На наступний день з'явилося відео дев'яносто п'ятого кварталу, де ці всі пародисти, ну, реально висміяли Януковича дуже-дуже жорстко. Там, якщо я не помиляюсь, так по пам'яті розповідаю, тоді, коли Януковичу на голову впав вінок, був присутній Медведєв з Росії, і типу Медведєв по телефону Путіну розказує, як тут Януковича природа опустила. Дійсно зняли, і епізод був дуже смішний, дуже кумедний. І дев'яносто п'ятому кварталу за це нічого не було. І співпраця з тією ж партією регіонів продовжилася, адже Володимир Зеленський і команда агітували за партію регіонів. Улюблений журналіст Януковича, Подоляк, брат якого в ГРУ Московії працює, він же ж зараз біля Зеленського також виконує важливі функції. Як вам такий критерій?
Другий критерій. Конституція і закони України. Виконання Конституції і законів України. Віктор Янукович, будучи злочинцем, будучи двічі судимим, будучи пов'язаний з кримінальними колами, він мав в голові певні поняття. Ті поняття полягали в тому, що закон має виконуватися, а значить, ми повинні прийняти такі закони, які будуть вигідні нам. І, відповідно, до прикладу, він почав оці злочинні зміни до Конституції. До речі, дуже цікавий епізод, що Конституційний суд, розглядаючи зміни Януковича, підтримав, що Янукович нібито має право такі зміни вносити там, з допомогою Верховної Ради і так далі. І в Конституційному суді України на момент голосування аж одна людина була проти. Це Віктор Іванович Шишкін, чимало інтерв'ю з яким ви можете переглянути, власне, на моєму телеканалі. Причому саме особлива позиція Віктора Шишкіна, вона лягла в основу обвинувачення Віктора Януковича по незаконним змінам до Конституції, по узурпації влади. Саме його особлива позиція, і він сам один з вісімнадцяти суддів не побоявся тоді це зробити. Але я повернусь до принципів. Янукович вважав, що треба закон написати під себе. В голові такого, що закон можна просто не виконувати, що генпрокурор, чи просто прокуратура, чи Служба безпеки України можуть ігнорувати те, що прямо записано в Конституції, прямо записано в законі, такого поняття не було. Адже система має працювати. Що ми маємо у випадку Володимира Зеленського? Конституція на паузі. Конституція зламана через коліно. З перших днів перебування на посаді Володимир Зеленський топчеться по Конституції, витирає об неї ноги. Особливо ганебний приклад – це розпродаж української землі і надр. Всупереч тринадцятій і чотирнадцятій статтям Конституції, де чітко написано, що земля, надра, шельф і так далі – це все є власність українського народу, це є національне багатство. А земля при цьому ще й є основою національного багатства. І коли Конституційний суд України почав розглядати цю справу, там по процедурі є суддя-доповідач, він доповідає, готується, голосують судді за проект рішення, і після того голосується за рішення в цілому. За всю історію існування Конституційного суду в Україні не було жодного випадку, щоб якщо за проект проголосували, щоб потім не проголосували в цілому. Так от, проект Конституційного суду вже був, і за нього проголосували. Цей проект скасовував антиукраїнський, антиконституційний, злочинний закон про розпродаж землі і надр. Що зробив Зеленський? Всупереч закону, всупереч Конституції, зламав через коліно Конституційний суд України, заблокував його роботу.
Скасував укази там про призначення суддів Конституційного суду, що в принципі насправді неможливо, бо створює правовий вакуум, який не може існувати за умови, якщо ми правова держава, ми ж це всюди декларуємо і так далі. Тобто зламав через коліно. Коли мова йде про дрібніші закони, я вже згадував свій досвід, до прикладу, з прокуратурою, але є величезна кількість випадків, коли закони банально не вирішу... не виконуються. І який тиск відчувають на собі малий, середній бізнес, до прикладу. Оці всі податкові накладні і так далі. З чим це пов'язано? А це пов'язано з невиконанням законів, з топтанням Конституції, з топтанням базових прав людини і так далі. Це ж все має місце. І скаржитись нема кому. Хто може оскаржити злочинні дії там, Володимира Зеленського в питаннях розпродажу української землі і надр? Куди скаржитись? Оце запитання. Хороше запитання? Хороше. Але це ж чітке порівняння по певним критеріям. І третій критерій – корупція. В дванадцятому, в тринадцятому роках, напередодні Майдану, під час Майдану, який я дуже гостро відчув на собі і відчув в тому числі тиск від тодішньої міліцейської системи Януковича, і всякі привіти, які мені листи додому присилали там і так далі, тому що я був сотником самооборони Майдану. Що відбувалося в той час? В питаннях корупції по кожному окремому епізоду здіймався шалений галас, і по кожному окремому епізоду просто піднімалися, ну, величезні архіви, виходив там Азаров, прем'єр-міністр цілий. І не так, як оці ідіоти, а старався аргументовано щось пояснювати. І тут варто розуміти, що і Янукович, і Азаров – це абсолютно очевидні промосковські вороги України. Янукович, очевидно, був зв'язаний зі спецслужбами Московії. І тоді в кінці Майдану руками Януковича в нас Путін хотів розв'язати громадянську війну через з'їзд в Харкові і ще багато-багато інших нюансів. Але в даних епізодах я звертаю увагу на те, як вони діяли, як діяв очевидний ворог. І як діє той, хто нібито друг, хто героїчний, ну бо він же ж не втік. Так от, повертаємось до корупції. А міністр ем ве ес Захарченко тодішній, сумарно журналісти порахували, що він тоді вкрав близько мільярда. Близько мільярда. А скільки вкрадено в нас зараз? Тоді ж не було повномасштабної війни, ще не було цього розгрому, який є зараз. А скільки вкрали зараз? І навіть у випадку із Захарченком, там тоді зареєстрований був позов проти Захарченка, причому якраз в одному із дерев'яних будиночків збиралися підписи простих людей, які долучалися до цього позову. Я цим особисто в тому числі займався. Це все мало місце тоді. А що зараз? Що там з Резніковим? Що там із його заступниками? Що там із суддями, яких хапають на хабарях, а потім випускають під заставу?
А це вже ж в нас створили купу антикорупційних органів і так далі. Але ж система то та сама, навіть не та сама, вона ще більше виродилася, вона ще більше деградувала. І всі особи, які керують відповідними правоохоронними органами, вони призначені Володимиром Зеленським. І Володимир Зеленський має особисту більшість у Верховній Раді. Зелені слуги неукраїнського народу особисто, власне, своєю фракцією мали понад двісті двадцять шість голосів. В той час, як Янукович змушений був перекуповувати там всяких так званих тушок. Тоді цей термін взагалі з'явився. Коли депутати йшли там від «Батьківщини», потрапляли в парламент, до прикладу, а потім перебігали до Януковича. За гроші, ясна річ, чи за якісь бізнес-інтереси, чи ще за щось. Але цей критерій корупції, ставлення до корупції, показового ставлення до корупції, ну він же ж надзвичайно важливий. І якщо Янукович при цьому всьому є очевидним антиукраїнцем, є очевидним ворогом, є злочинцем, пов'язаним із московськими спецслужбами, і цілком може бути, що на його стрімку кар'єру, яка відбувалася в рамках Донецької області, що дуже вплинули московські спецслужби, і, очевидно, він не готував для України нічого хорошого. Він збирався тут царювати по тому принципу, по якому царював Лукашенко і царює в Білорусі. Він очевидний ворог. Але порівняння за критеріями із Володимиром Зеленським я озвучив. То хто ж тоді Володимир Зеленський? І що нам робити, коли в нас зараз не зрозуміло взагалі, куди звертатися? Коли є речі, де, очевидно, є вчинений певний злочин, але насправді жоден правоохоронний орган ним не займається, хоча повинен був займатися, причому без наших з вами заяв. У випадку, коли мова йде про порушення тринадцятої і чотирнадцятої статей Конституції, про блокування роботи Конституційного суду, про антиукраїнський злочинний розпродаж української землі і надр під час повномасштабної війни, коли хтось завойовує землю, проливаючи ріки української крові з допомогою танків, автоматів, ракет і так далі, а хтось просто з молотка продає і отримує свої гешефти, фарисейські паразитичні гешефти на українській крові. Ось таке невеселе в мене порівняння. Прошу вас про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там записано, бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок. Я заакцентував увагу на таких критеріях і на діяльності внутрішнього ворога, яким є кланово-олігархічна система управління державою. І я на завершення хочу поставити ще один акцент.
Систему творять люди. Є архітектори тої системи, є верховні паразити фарисеї зверху цієї системи на вищих посадах. Є люди, які стають виконавцями волі тих верховних паразитів і архітекторів. Але її творять люди. Причому це не тільки президент, прем'єр-міністр, міністр, депутати. Це сотні тисяч чиновників різного рівня. Сотні тисяч. І для того, щоб побудувати іншу Україну майбутнього, нам потрібно зачистити цю систему, включно із тими виконавцями, які кажуть, ну що ж я тут? Не було варіантів. Але постає запитання, хто має прийти їм на заміну? Їм на заміну в максимально авральному порядку повинні прийти українські добровольці і волонтери. Це люди, які високо патріотично мотивовані. І основна частина з яких не захоче йти на таку державну службу, тому що буде її асоціювати з тою гнилою антиукраїнською злочинною системою, яка є зараз. Але якщо ми їх не замінимо, то насправді Україна буде приречена. Залишиться вивіска, яка ніяк не буде пов'язана з українським народом. Український народ, ми, українці, будемо собі в своїх резерваціях носити вишиванки, кричати «Слава Україні» і співати сумних пісень про нашу нелегку долю, що ми раз в п'ять років йдемо і голосуємо за різних дегенератів, які довели український народ до національної катастрофи. В багатьох випадках ні духовно, ні генетично не маючи нічого спорідненого із цим народом. Тому прошу вас про зворотній зв'язок, це насправді дуже важливо, в такий спосіб ви допоможете поширенню дуже важливої інформації. Більша кількість українців почує правду і замислиться. Замислиться, зокрема, над тим, як ми разом з вами повинні змінити систему, знищити внутрішнього ворога у вигляді кланово-олігархічної системи і побудувати Україну майбутнього. Дякую всім, хто допомагає. Дякую і до наступних зустрічей.